Майбутнє і теперішнє пошкодження критичної інфраструктури. Це є найбільш проблема, тому що постійно наносяться удари по подстанціям, постійно наносяться удари по ТЕЦкам, ТЕСкам питаються зруйнувати їх. Тобто, якщо буде достигнута така ціль, то буде дуже важко говорити вообще про якийсь опалювальний сезон взагалі. Не буде електроенергії, не буде працювати котельні, не буде працювати теплостанції. Але якщо буде масовий удар і ми протягом там 2 діб не зможемо відновити теплопостачання, ми будемо зливати воду і, понятне діло, консервувати будинки, а людям буде запропонована евакуація. На той період, поки будуть ці роботи проводитися, у нас закуплені палатки, закуплені буржуйки, закуплені пічі для того, щоб люди могли приготувати їжу, розігріти їжу, дизель-генератори, щоб могли зарядити телефони, якісь там свої окремі другі пристрої. Тобто можливість людям десь пережити той період часу, поки буде відновлення, вона буде предоставлена для людей. Але якщо, я ж говорю, буде мінусова температура, буде удари, не буде можливості відновити, тоді буде план евакуації об'явлений іменно тих районів або тих житлових будинків, які ми зможемо швидко відновити.